Величезний привіт! Я вас вітаю в Аврора на своєму каналі самих найкращих. Ми сьогодні подивимося, які акції в Аврорі діють по 26 травня включно. Дякую за коментарі та за вподобайки вам. Шампунь Сйоз зараз по 129 гривень можна придбати. Ось ці шампуні по 44, це від торгової марки Шик. Тут їх є три види. Так, і здається, вони йдуть для будь-якого волосся можна підібрати. 44 гривні, вага шампуня 250 грамів. В акції Elseve шампунь. Також зі знижкою маска для волосся L'Oreal. А ось такі маски від Dr. Sante можна придбати за 64 гривні зараз в акції. В акції шампуні від Forteza Professional для кольорового волосся, <laughs> для фарбованого волосся 400 грамів 84 гривні. Так, шампунь Pantene Pro V. Дівчата, хто користується Pantene Pro V, зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на цей шампунь 400 грамів 104 гривні. Бальзам-кондиціонер 200 грамів 55 гривень зараз також зі знижкою з хорошою. І ось ці шампуні міцелярні також зі знижкою 77 гривень. Пляшка з дозатором іде. Вага 400 грамів. Кремові маски для волосся. Тут іде цілий літр. Вони зараз в акції. Тут можна також обрати для саме того волосся, яке вам потрібне. 109 гривень. І шампуні також по 109 гривень цілий літр. А це якісь новинки. Дивіться, Доктор Санте, що це у нас таке? Маска для обличчя 950 грамів. Такий ще не бачив я. 119 гривень коштує. Маска 5 хвилин. Так, що тут ще у нас? Доктор Санте. Ось такі спреї. Чи просто доктор? А, це просто доктор, вибачаюсь. Доктор Санте це, мабуть, інакше. Це просто доктор. 88 гривень спреї. Дивіться, також бачу новинка 109 гривень кондиціонери і маски для волосся. По 109 гривень. Тут у нас, здається, да, 950 грамів. Так, The Doctor шампуні з кератинами 88 гривень. Бачу також, це новинка для різного волосся. Шампуні і великий шампунь 950 грамів 119 гривень. Багато новинок бачу. Так, шампунь Шаума по 74 зараз в магазині Аврора. А чоловіча Шаума по 109 гривень. Шампунь для дітей мультипульти по 44 гривні 430 грамів. Тут у нас стоїть Арко гель для душу чоловічий 2 в 1 по 69 гривень. І блакитний, і чорний.
Так, хто користується сульсеною? Я користуюсь сульсеною. Мабуть, мені також треба взяти. Закінчується паста, візьму, мабуть, пасту. Шампунь, пілінг 159 гривень, шампунь 139 і паста сульсена 99 гривень. Малеча, мабуть, дуже задоволена буде таким милом для ручок 300 грамів. Бачу в акції зараз мочалки для душу, 3 штуки в упаковці, 64 гривні. За 3 штуки це хороша ціна. Так, тут бачу чоловіча парфумерія по 99 гривень можна придбати зі знижкою. А це якась новинка, спрей-міст для тіла. Що це за спрей-міст? Не знаю. Формен. А що ж це таке? 119 гривень. Парфумований спрей для чоловіків. Освіжаючий спрей-міст для тіла із зволожуючим ефектом з натуральними компонентами та вітамінним комплексом. Отак, це не хухри-мухри. Рексона 88 гривень. Антиперспіранти від Сеніта по 57. Антиперспірант віддав 94. Віддав. Віддав, забрав, чи не забрав, чи віддав. Так, Фа 60, а, це Нівея по 62, а Фа по 52 гривні. Old Spice 94 гривні. Спрей Old Spice також 94, а Нівея по 88. Бачу вперше Арко дезодорант. Ух ти, це щось нове. 84 гривні 150 грамів. Так, у нас далі триває огляд поличок в магазині Аврора. Крем-гель для душу 500 грамів 49 гривень. В акції гель для душу Фа 64 гривні. А оцей, мабуть, самий найбюджетніший буде, дивіться, за 19 гривень. Тут 300 грамів диня і ще якась фруктова коктейля. Піноколаду, колись візьму її, спробую, може навіть зараз візьму. А, це гель для душу, мені треба мило рідке, мене закінчується на кухні. 55 гривень, хороша ціна за літр. В акції зараз крем для рук від торгової марки Шик 200 грамів. Дивіться, яка зручна упаковка, і крему дуже багато. Гліцерин, пантенол та молочні протеїни. 39 гривень спрей-фіксатор для макіяжу зараз.
Так, полички, ну, асортимент в Аврора збільшується. Так, спрей для засмаги, да? Німеччина йде. Зараз він 64 гривні зі знижкою. Так, тут також бачу щось зі знижкою. Це у нас іде пілінг для обличчя Корея. Пінка для вмивання, це також іде Корея, 180 грамів. В акції тонер міст для обличчя колагеновий. Ось таку маленьку гаріньєрку можна купити за 72 гривні. Так, що тут у нас? Тут у нас ціла купа Кореї. Дивіться, пінка для вмивання 100 грамів 99 гривень. Сироватка для обличчя по 109 гривень. Маски тканеві для обличчя по 19 та по 24 гривні зі знижкою. Набір станочків 5 штук в упаковці 39 гривень для гоління. Ось такі можна придбати за 77 гривень. Тут 7 штук в упаковці. 109 гривень набір для гоління Бік. Зубна паста Саніно по 22 гривні. Гель для гоління Нівея для чутливої шкіри, вже хтось поголився. Зараз 139 гривень. Піна для гоління 55 гривень, 200 грамів. Це, мабуть, сама оця дешевша буде. Так, ось такий гель для гоління вагою 240 грамів 64 гривні. І Gillette піну можна придбати за 69 гривень. Хочу подивитися, скільки коштує цей набір Лакалута. 119 гривень за дві штуки. Ну, враховуючи по 60 гривень, можна сказати, да, грубо кажучи, за штучку, це дуже хороша акція. Мацюпоньки бальзамчики для губ 37 гривень. Від торгової марки Himalaya бальзам для губ 44 гривні з ростками пшениці. Лак для волосся Тафт 124. А, це просто цінник не зняли, бачу. Фарба Рябіна по 64 гривні. Ну так, маленька знижка просто, я зрозумів. Я знаю, що трішки дешевше можна придбати її. Так, що тут у нас? Так, для волосся 39, палет по 64, також зараз непогана ціна на палет фарбу.
Так, ось таке велике крем-мило. Тут цілий літр можна зараз за 42 гривні придбати. Крем-мило дитяче мультипульти 39 гривень. Хороша ціна, непогана ціна на мило Шик. Воно йде, зверніть увагу, велике півлітрове, пляшка з дозатором. Так, ну а тут бачу новинки. Мило пінка для рук і тіла. Хочу сказати, що вони дійсно хороші. У мене ось така була. Закінчилася. Також ми з вами говорили, да, на кльових та фігових. Вона дійсно економна, вистачає її надовго, дійсно зволожує руку, шкіру рук. І, мабуть, я куплю, тільки хай закінчиться в мене ось ця дитяча. Я не прочитав, що вона дитяча йде. Закінчиться, я обов'язково з цих якусь придбаю новинку. 42 гривні можна придбати тверде мило. Тут є персик та полуниця. Хто полюбляє мило Дуру. А ось таке 99 гривень Дуру. 4 шматочки. Ну, це велике. Так, Б'янка по 19 гривень. Мило вагою 140 грамів. Сейфгард. Скільки Сейфгард зараз? Не бачу. Дивно. Класичне, тверде Сейфгард. 29 гривень. А Дуру по 19. Величезну полуницю можна придбати за 17 гривень, тут 140 грамів. Давайте подивимось, які гаманці привезли. Дивіться, які красиві. Ось такий подвійний. Іде, балямкається оцей, як він називається. Ручка. І вони в двох кольорах ідуть. Ось такі гаманці практичні. Зараз скажу ціну. 129 гривень. Надзвичайно цікаві, разом з полуничкою йдуть поцілуйчики, цьомочки. Я всі перешукав, нема ніде ціни, на жаль. Дивіться, які теж цікаві, йдуть на застібку. Завжди говорю, що якщо на застібку йде магнітна, це набагато краще. Дивіться, тут також нема цінника. Зараз подивлюсь по кишенці. Тут також нема ціни. О, я знайшов запакований. Ціна 34 гривні. Скажу, що непогана ціна на такий гаманець. Так, ну ці я вам показував минулого разу. Тут іде рожевий, червоний.
Так, а ось це новинка, і ми розглянемо його навіть трішки краще. Дивіться, тут іде поцілуйчики. Тут можна скласти ваші монетки. Я думав, це гаманець, а це гармошка. Бачите, можна поіграти. Дуже багато відділень на картки, ну і гроші можна поставити, купюру, але скласти її навпіл. Ціна такого 149 гривень. Так, ну ось так він всередині має такий вигляд. Також є відділення для дріб'язка, але він йде на кліпсу, не на магнітну штучку. Дуже бачу, багато привезли різних гаманців. Так, це 99. Ну, але я знаєте, що хочу сказати? Я дуже звикаю до свого гаманця. Якщо в мене потім десь рветься, треба його викинути, мені дуже тяжко <laughs> підібрати гаманець подібний, такий, як в мене був, бо звикаєш до свого і тяжко потім привикнути до нового. Також бачу, нові з'явились чоловічі. Так, давайте прошвернемось, продасться. <laughs> По сумкам. Дивіться, тут ось така є фісташкова, можна сказати, і ось така є темно-синя. Дуже багато відділень. Ну, це сумка-бананка, розумієте, да? Вони знов повернулися в моду. Один час вони взагалі про них забули, зараз вони знову в моді. Дуже приємний на дотик матеріал, 99 гривень. Так, ось такі ще червоні, номер 23. Також дуже багато всіляких відділень, дві кишені, всередині також є відділення. Ну, написано 119 гривень. Проб'єм в ціннику ціну, а по сканеру проб'єм, да, 119. А ось цю сумку-бананку я ще пам'ятаю, як тільки Аврора відкрилася в нашому місті, такі були сині. Так, щось прилипло до неї. Точнісінько такі самі. А, вон вони висять. Ось червоно, як я її хотів, а потім перегорів. Вони тоді були по 77 гривень, як зараз пам'ятаю.
І оця, дивіться, імітація під Adidas <laughs> Sport. Також дуже-дуже приємний на дотик матеріал. Також багато кишеньок всіляких. Оце я розумію косметичка. Дивіться, яка класна. І, до речі, дуже хороший якісний матеріал. Ну, мабуть, точно вона дорожня, поскладати все в дорогу. 99 гривень. Дійсно класно. Так, тут ще є щось. А, це також косметички. Це також бачу новинка, тому що їх не було. Також квадрат прямокутної форми з ручкою. І ціна такої 55 гривень. Набір з двох косметичок теж дуже гарно. Одна прозора фламінго рожева, друга така звичайна. Да, набір з двох штук 77 гривень. Надзвичайно милий рюкзак, дивіться, і разом з іграшкою йде. Рюкзак разом із іграшкою. Ціна такої штучки 149 гривень. Так, а я не помиляюсь, десь на гусаків мала бути ціна впасти. Ну, точно не зараз, мабуть. Це не гусаки, здається, це фламінго були зі знижкою, якщо я не помиляюсь. А цей сумочка маленькій принцесі ходити в магазин за чим? За бульбою. Точнісінько така сама, як для дорослих, такий матеріал пошита, тільки малюнок інакший. <laughs> Дуже цікава штука, бачу також новинка. Одразу йдуть бульбашки. І точнісінько така сама, тільки вже з грою. Тут шарик, ці кульки треба ось так стріляти і попадати. Оп. Також бульки йдуть. Бульки-булечки. Зараз скажу ціну. Цілий набір гончих машинок. Здається, непогана ціна. Так, бачу ще якусь новинку. Кристали. Що це ж за кристали? Давайте відкриємо, подивимось. Так, кристали Сваровські прямо з Китаю. О, заборонені речовини. Навіть не хочу далі лазити, я закрию. Може, там дійсно якісь заборонені речовини. Що це таке? Вони саме цікавіше поховали. Це якась хатинка. Horror Town. Іграшка дитяча, лабіринт. Ну, все понятно. Друзі, я буду закінчувати відео. Вже йду знімати наступне. Всього вам найкращого. Всім пока-пока.